Розділ "Підписники". Тут ви можете бачити динаміку зростання вашої бази підписників в різних розрізах даних та за будь-який період. Лінійний графік росту вашої бази підписників, кількість тільки нових підписників за той чи інший період, кількість тих, хто відписалися від ваших пуш-повідомлень, активність підписки у той чи інший час доби. Це дуже корисні дані, вони дозволяють аналізувати, в якій саме частині дня ваша аудиторія найбільш активна, і, виходячи з цих даних, планувати ваші розсилки, тобто взаємодію з аудиторією. Нижче відображаються фільтри. Це автоматична сегментація бази за метаданими браузерів підписників. Країна, місто, платформа, браузери. Кожен з блоків розгортається, і можна побачити повний перелік сегментів за тим чи іншим признаком. Ці дані збираються автоматично в момент підписки користувача на вашому сайті. Теги – інструмент кастомної сегментації за інтересами та поведінкою підписників на сайті. Ви можете відслідковувати будь-які активності або статуси підписників та фіксувати їх за допомогою тегів. Процес налаштування тегів докладно описаний в документації. Аліаси – інструмент персональної ідентифікації підписників. Він дозволяє індивідуально взаємодіяти з будь-яким вашим підписником та відправляти персональні пуш-повідомлення конкретному підписнику, наприклад, за тригером або івентом. Summary – це фільтр, який дозволяє задавати перетин різних сегментів та оцінювати його об'єм у кількості підписників.